Терористи обіцяють наступного тижня почати відведення важкої техніки від лінії зіткнення. Про це сьогодні на прес-конференції заявив один з ватажків самопроголошеної Д Н Р Андрій Пургін. Водночас О Б С Є заявляє, що бандити припинять обстріли з п'ятого грудня. Крім того, вже сьогодні з вісімнадцятої вечора українцям начебто вдалося домовитися з бойовиками про мир біля Донецького аеропорту. Нагадаю, переговори про це тривали від учора. Але поки у штабі АТО не підтверджують серйозності цих намірів. Адже бойовики продовжують атакувати українські позиції. Близько п'ятої вечора екстремісти знову намагалися штурмувати Донецьке летовище. Протягом доби загинуло двоє українських вояків, четверо поранені. Найгарячіше на Донецькому, Дебальцевському, Луганському та Маріупольському напрямках.
За минулу добу групами спостереження Спільного центру з контролю і координації питань припинення вогню обліковано сімдесят дев'ять випадків порушення режиму припинення вогню з застосуванням реактивних систем залпового вогню, мінометів, артилерії та стрілецького озброєння. З них шістдесят три в день і шістнадцять уночі. Зі сторони Збройних сил України вогонь від, у відповідь вівся тридцять вісім разів.